Ось тістоміс вдруге в мене на столі. Значить, в нього ось така проблема. Відпало щось. Коротше, від навантаження відламався вал. Від вала від, відламалося це, цей закручений такий, як його назвати, не знаю. Попробуємо його, подивимося, чи там є за що його приварити. Якщо воно буде працювати приварене. Ну, позачищаю відповідно. Познімаю фаски, щоб всю глибину приварити. Може, вдасться. Попробуємо. Ну і, в принципі, від огляду, попереднього огляду, дуже чітко зрозуміло, чого його відламало. Того, що він бився. Тому що він бився об десь сюди. Там, я думаю, теж є якесь місце, куди він бився. Та вон, да, внизу там є. Він бився, бився, стукався, стукався, зчесало його. Ніхто цього не бачив, всім все добре було. Коли він працював з ударом, це ж він постійно стукався. Звичайно, він так не витримає. Так, ось я підготувався трошки, значить, познімав фаски, так, все від руки, звичайно. Так само соосність теж на око, тому що немає в мене ніякого інструменту, щоб виставити його. І будемо потрошку пробувати. Прихватив я, візуально ніби нормально. Напевно, я почну обварювати. Ну, ще раз прихвачу, по, по всіх сторонах прихвачую. І, напевно, потрібно буде прихватити буквально ще з другої сторони. І вже потрібно буде на всю глибину обварювати. І присадку давати. Пруток. Да, трошки я тут не прибрався від минуло, від минулої роботи, ну то не страшно. Пробуємо, значить, прихвачу з цієї з другої сторони і будемо пробувати обварювати. Отак я обварив його.
Думаю, що він на всю глибину приварений, цей шов мав би бути міцний. Ну ось, проточив я цей вал вже після зварювання. Після зварювання фактично е- діаметр трошки збільшився, так як я наварив, але фактично ось не, є деякі раковини. Не ідеально, скажімо, я наварив. Але я думаю, ці раковини сильно на роботу не вплинуть нас. Проточив я приблизно по цій висоті, як підшипник має сідати. Буду пробувати збирати зараз. Значить, ось зібрав. Пробуємо запускати. Ну, під навантаженням все покаже, чи він нормально, якісно зварений, чи ні. Отак крутиться та й крутиться.